Всім привіт, друзі! Радий вас вітати на своєму YouTube каналі. З вами на зв'язку, як завжди, Назар. Сьогодні в нас цікава крута тема, на якій ще й можна заробити грошей. Розповідати я буду про біржу Bybit, про новий ByStarter, який на ній відбувається. Зараз вам поясню, що це, як воно працює і як ми можемо на цьому заробити. Як я і звик пояснювати, я буду звичайними простими словами. ByStarter – це ніби роздача токенів за те, що ви виконуєте певні дії. Роздавати будуть токени mantle. Це, до речі, токен, в який буде конвертуватися токен bit, який є на біржі Bybit. Ви вже, можливо, про нього знаєте. Цей токен mantle буде конвертуватися 17 липня токен bit і конвертуватися один до одного. Одразу хочу сказати, що на цьому ми можемо заробити як і 100, так і 1000 доларів, але виконати потрібно певні умови. І також нам тут знадобиться непогане везіння, тому що роздача буде рандомною між тими, хто виконає всі умови. Тож давайте, друзі, перейдемо до екрану мого ноутбуку, я вам поясню детальніше, як брати участь і що потрібно для цього робити. Дивіться, друзі, після того, як ви зареєструвались та верифікувались на біржі Bybit, якщо ви не знаєте, як це зробити, в мене по цьому є окремі відео навчальні, можете переглядати, десь тут вам можу навіть карточку прикріпити. І реєструючись за моїм партнерським посиланням, у вас будуть знижки на комісії, ви зможете в перші дні торгувати та отримати додаткові бонуси там за депозит, за торги і так далі. Потрапивши на головну сторінку, у нас тут в торгівлі є вкладочка ByStarter New. Вона недавно з'явилася, це нова подія. До цього, хочу сказати, лише на ByStarter був Sui, тільки там трошки було по-іншому, тому що Sui роздача виглядала так, що коли ви вигравали алокацію, вас знімало 45 чи 50 доларів, і за це ви отримали токени Sui. До речі, на цьому людям вийшло заробити до 1500 доларів, 1400-1500 доларів чистими, але там були свої нюанси. Цей же ByStarter, можна сказати, безризикований, якщо у вас є токени bit і є USDT, тому що тут у нас зніматися ніякі кошти не будуть. Ви просто отримаєте на халяву додатково токени mantle, які на лістингу 17 липня зможете продати. Дивіться, друзі, дивлячись на цю вкладку, ми нічого тут дуже конкретно не побачимо. Тут пише, що ми можемо брати участь ніби як в білому списку в whitelist, але насправді, натиснувши тут, в нас перекидає на звичайну інструкцію. Хочу одразу сказати, що буде два етапи, буде ніби розподіл між людьми з whitelist і розподіл публічний. Це ніби різних два token sale и, але якщо чесно, між ними різниці я поки що не бачу. Тут пише, що в нас зараз період розігріву. Що означає період розігріву? Нам потрібно зареєструвати аккаунт, верифікувати і поповнити його. Одразу хочу сказати, щоб взяти участь, треба мати і 100 біт на балансі, і 100 USDT. Якщо у вас немає токену bit і ви хочете спеціально купляти його для цієї активності, тоді вам треба добре подумати, тому що після новини про цей ByStarter токен bit непогано так виріс. Але в принципі 100 токенів це є там 50 доларів, зараз не так багато, тому хто хоче, може це робити. Це не є фінансовою рекомендацією. Тут у нас далі буде період підписки, в який треба буде зайти і зафіксувати своє USDT. Зараз я вам перейду на інструкцію і покажу більш все детальніше, тому що тут в UTC треба буде зараз переводити. І як бачите, в мене вже на балансі готові 100 USDT лежать. Наприклад, токени BIT, 100 токенів BIT, ви можете холдити як на споті, так і на гаманці фінансування, так і на єдиному торговому аккаунті. А от USDT треба холдити на гаманці фінансування, бо коли їх тут не було, а були на споті, вони в мене тут не підтягувались. Тут же на головній сторінці Bybit от є вкладка ByStarter, натискаємо на неї і маємо тут всі деталі і всю інструкцію. Давайте по них пройдемося і подивимося, що тут у нас. Взагалі токен bit і токен mantle мають обміняти один до одного, а ціна токену bit зараз 50 центів за один токен. Виходить, якщо ми можемо заробити 200 токенів mantle, наприклад, через whitelist, то це по курсу $100. Тут йдемо донизу, бачимо це, що я сказав, що 17 липня всі токени bit будуть конвертовані в mantle. Гортаємо донизу і дивимося першу розпродажу. Це є початкова пропозиція, це якраз той whitelist, про який я говорив. Період підготовки з 30 червня по 6 липня, як я казав, за той час треба реєструвати, верифікувати, поповнити аккаунти. Час знімку активів bit рівно о 3 ночі 5 липня. На цей момент у вас на балансі має бути 100 токенів bit, як я вже казав, або на фінансування, або споті, або на єдиному торговому, якщо він у вас. Після цього знімку токени можна продавати. Холдити їх не обов'язково, тому що це буде один знімок і все. Тоді період підписки з 1 години 6 липня до 9 години 11 липня. У нас буде 5 днів, щоб підписатися. Додаткову інформацію я буду давати в своєму телеграм-каналі, тому на нього обов'язково підписуйтесь. Я буду нагадувати там про підписки, покажу, де треба буде підписатися, як зафіксувати ці свої токени. І розподіл токенів відбудеться протягом 3 годин з 9 до 12 17 липня. Тоді ми вже будемо знати, чи ми виграли якісь токени, чи ні. Бо тому що, ще раз кажу, буде просто лотерея, буде розіграш між людьми, які виконують всі умови. Гарантій тут немає. І період блокування токенів до 17 числа, як я і казав, токени, якщо ви виграєте, ви зможете 17 числа на лістингу їх продати. Деталі підписки в нас тут розподіл 200 mantle. Тобто це в нас є whitelist. Як ви можете бачити, в нас тут буде 12,5 тисяч переможців по 200 токенів mantle. Якщо по курсу конвертують один до одного, це $100 можна виграти лише за те, що у вас буде на балансі 100 USDT, 100 bit, і ви в період підписки натиснете кнопку підписатися. Це перший розпродаж. В принципі, повністю ми його розглянули. Я особисто буду брати участь і там, і там. Мало того, я закину на декілька аккаунтів свої кошти, порозкидаю на кожен аккаунт по 100 bit, тому що я давно являюся холдером і в мене тих токенів bit є багато. І так само закину USDT на кожен зі своїх аккаунтів. А якщо ви теж хочете вміти робити багато різних аккаунтів, гортайте мій YouTube канал, тому що там про мультиаккаунти досить багато відосів, по яких ви зможете навчитися мультиачити і абузити різні темки. Ось тут навіть пише, що до участі допускаються лише користувачі, які мають принаймні 100 bit на момент знімка балансу. І тут кроки: зареєструватися на Bybit, якщо немає аккаунту, партнерське посилання під описом відео. Проходимо підтвердження особи, це є верифікація, звичайно, і тримаємо на аккаунті 100 bit. І тут знімок балансів буде. І тут це, що я говорив, на яких балансах будуть підтягуватися наші активи. Фіксуєте 100 USDT, це все я проговорив. І тут ми можемо виграти 200 mantle, це десь $100. Якщо курс ще підросте, це буде більше. Але це, друзі, по суті, без ризиків, якщо у вас є токени bit. А якщо будете купляти, ну не знаю, зважайте на те, що курс може просісти після того, як закінчиться bystarter.
Але якщо для вас $50 на один аккаунт це небагато, можете робити. І публічна початкова пропозиція. Це вже друге, бо перше це ніби було whitelist, а ця bid це вже інша розпродажа, публічна. І тут ми можемо заробити набагато більше, але і шанси тут в рази менші. Період підписки з 13:00 12 липня до 6:00, часу так само 5 днів. Оголошення результатів 17 липня і період блокування так само до 17-го, до лістингу, коли токени можна буде продати. Дивимось розподіл лотереї. Тут можна виграти від 1000 до 2200 mantle, в залежності від того, чи є у вас VIP рівень. Отут все описано. Наприклад, в мене VIP рівня немає, це означає, що я можу виграти 1000 токенів mantle. Це орієнтовно може бути $500. Я вам скажу, це досить непогана сума, яку можна отак легко заробити в лотереї. Але тепер дивимося, що загальна сума розподілу в нас 2,5 мільйони токенів mantle. А якщо ось тут, наприклад, брати по 1000 токенів, а це означає, що у нас з вами буде лише всього 2,5 тисячі місць. А в вайтлисті 12,5 тисяч місць, це в 5 разів більше. Тому шанси тут маленькі, ну але і заробити ми можемо набагато більше, де $100, а де $500. Дивимось далі. Щоб приєднатися, потрібно виконати умови. Так само зареєструвати, верифікувати аккаунт, це все, що я говорив, верифікація. І фіксуєте 100 USDT протягом періоду підписки. Але хочу сказати, я думав, що от люди, які не хочуть купляти біт і можуть взяти лише участь в пабліку, наприклад, вони там можуть взяти лише участь за USDT. Я думав, що так можна зробити. Але по факту, коли я зайшов на сторінку ByStarter, я побачив, що фіксація там йде в токенах USDT, навіть якщо ви холдите біт. Щоб не було ніяких, так сказати, недорозумінь, краще тримати і 100 біт, і $100, і брати участь і там, і там. Період підписки підписуємося. Після завершення події USDT вам повертається. Тобто, навіть якщо ви виграєте, ваші USDT, ні біти, нічого у вас зніматися не буде. Ви просто на халяву, якщо виграєте, додатково отримаєте токенів mantle, які на лістингу зможете продати. Теоретично, якщо розібратися, я тут перечитав ще декілька разів все. Якщо хочете брати участь лише в пабліку, в принципі, достатньо холдити лише 100 USDT. Але ще раз кажу, коли я переходив на офіційну сторінку і ось тут в торгівлі натискав ByStarter, я побачив, що тут конкретно підтягує гаманець фінансування. Але відповідно це по суті лише прописано для вайтлиста, для першої розпродажі, бо тут нагорода, бачите, 200 mantle. Друзі, прямо тільки що я написав у підтримку і дізнався, чи можна брати участь в двох подіях окремо. Наприклад, в вайтлисті за біт і в пабліку за USDT. І мені сказали так. Це означає, що якщо ви не хочете купляти токен біт, тоді ви можете брати участь чисто в пабліку, в якому, як я пояснював, шанси набагато менше, але там можна заробити $500. Ну, плюс-мінус по курсу, тримаючи в холді лише 100 USDT. А якщо ви ще будете тримати біт, ви можете брати участь і там, і там. Тож, друзі, я вважаю, відео сьогодні було максимально інформативне та детальне. Якщо воно вам сподобалось, тисніть лайк, підписуйтесь на канал. Бажаю, що вам завжди щастило в таких розіграшах, профіту вам та до нових зустрічей.